Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері, дітей, без них немає сім'ї, сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. І попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, будь сили та грошей. Ми поставим кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема, де жить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а і ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Так не можна жити тільки разом. Зможемо все змінити, набридло терпіти. Так не можна жити тільки разом.